Йдемо далі. Росіяни думали, що йдуть воювати з американськими спецпризначеннями, а нарвалися на роту полтавської тероборони і поламали зуби. Герой нашого наступного матеріалу – старший солдат 116-ї бригади ТрО Дмитро Білокінь із позивним «Юрист». До повномасштабного вторгнення Дмитро працював в іноземній інвестиційній компанії. Після 24 лютого мав змогу виїхати з України, втім вирішив стати до війська і гнати російського окупанта. Тепер Дмитро відбиває ворожі атаки під Авдіївкою. Його історія війни далі у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. Я на сьогодні з вами прощаюсь.
Дмитро Білокінь, 30 років, старший солдат 116-ї окремої бригади територіальної оборони, командир передової позиції на Авдіївському напрямку.
Перший наступ за сьогодні у не удався. Второй тоже не удастся. Даже если буде третій, тоже не удастся.
До повномасштабного вторгнення Росії Дмитро працював юристом в іноземній інвестиційній компанії, яка 24 лютого запропонувала йому покинути Україну. Та Дмитро добровольцем пішов на фронт, записався до Полтавської тероборони.
Я довго думав з цього приводу, я б не зміг би на себе дивитися в зеркало.
Дмитро взяв на себе командування позицією під час наступу окупантів на Авдіївку. Бійцям його підрозділу вдалося зупинити армаду російської техніки.
Ще один танк. І там ще три бехи стоїть.
Зараз підрозділ Дмитра ціною надлюдських зусиль продовжує відбивати атаки московитів біля Авдіївки.
Дмитре, я вас вітаю. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть, будь ласка, коротко про себе і як ви потрапили до війська.
<laughs> Як потрапив до війська? Та так, як і всі з мого підрозділу, прийшов сам. Ситуація виникла яка? Війну я зустрів в Дніпрі. Я працював на велику компанію. Це компанія зв'язана зі сферою фінансів, інвестицій і так далі і тому подібне. І коли почалась війна, коли все тільки-тільки почалось, наше начальство домовилось, все по документам було чисто, і нас, хлопців, почали вивозити на Кіпр для того, щоб працювати там. І коли мені сказали, що все, типу, собирайся, будемо їхати на Кіпр і так далі, Я відмовився. Я довго думав з цього приводу, я б не зміг би на себе дивитись в дзеркало. Ну, для мене це було б нереально. 27-го я приїхав і пішов в військкомат. Так вийшло, що тато пішов раніше. І ми ці дні, там, поки я не приїхав, з ним дуже довго по телефону сперечались. Я говорю, я йду, все, без всяких. Він: ні, я вже, тим паче, я знаю, що робити, він у мене в АТО був. Одного хватить з нас на фронт. І коли я прийшов в військкомат, на мене подивився так воєнком. Андрійч, кажу, Андрійч, ну йди отсюда, Андрійч. Я говорю, що таке? Я добровольцем прийшов. Ні-ні, папа вже сказав все. Главний воєнком то лі області, то лі Полтави був його сослуживець. І тобто там уже перебалакано було, що мене ні в якому случаї не пускать нікуди. Я на нього дуже сильно розізлився. Ми з ним сварилися, мабуть, 2 дні по телефону. 16 березня мені зателефонував товариш, каже, там в ТРО набирають. Давай бігом. Говорю, що треба з собою? Він: їдь з паспортом, з там, додатком до військового квитка, і там уже тобі все скажуть. І я, мабуть, до вечора просидів в черзі в строєву службу. Коли зайшов, кажуть, що? Я кажу, служить хочу, капець. І мене одразу взяли. 18 березня нам видали зброю, і мені автомат записали в додаток до паспорта. Просто з печаткою, з всім у мене тепер всі копії з тим, що на мені є автомат. Ну і так почалася, грубо кажучи, моя служба.
Розкажіть же про батька, ви ж усе ж таки пішли проти його волі.
Батько для мене герой, яким я неймовірно пишаюсь. Я потім вже дізнався, як він вийшов на пенсію, що він був в бойовій розвідці. Він кожен раз приїжджав, а в нього медалі, ордена на груді, з'являлись нові. Я папі кажу, що це за медаль? Він каже, та я борщ просто вкусно готовлю. <laughs> А потім вже дізнався, що він виконував небезпечні бойові завдання в тилу прямо ворога, і вони заходили групами. Бувало таке, що вони тижнями там сиділи в тилу і так далі. На початку війни батько пішов в військкомат, там його, я вже не пам'ятаю, куди записали, але після цього він зв'язався зі своїм колишнім атошним ще комбатом і перейшов в ОПФОР. Ну, ОПФОР зараз багато хто знає, це там група ССО.
Батькова група вчила нас техніці бою, бойового злагодження. Тато особисто вчив, як ходити через поле, як ходити посадками, як дивитися під ноги, як правильно ступати на землю і так далі. Його товариш вчив тактиці ножового бою, тому що різні ситуації бувають.
Дмитре, а коли у вас було бойове хрещення?
Уже в квітні місяці ми потрапили під Авдіївку на ті позиції, на яких от ми пробули. Там відбулося перше моє хрещення, так би мовити, і це було 18 травня. Я тоді не був на позиціях на самих, я тоді був на КСП. І нам о 10-й вечора приходить повідомлення, що російські війська о 4-й ранку будуть наступати. І я, як зараз пам'ятаю, ми тоді тільки розгорнули там кропиву, дивитися почали, що откуда, як лучше розставити спешки, що к чому. І в цей момент чуєте два виходи, вилітають дві люстри, ну це такі запалюючі. І після них вилетить фосфор, після фосфора летить газ, а потім пішли гради, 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 град і смерч.
Не дуже добрий, но хороший ранок.
Всі спустились там в безпечне місце, а у мене стояли монітори, і мені ротний тоді кричить: все, спускайся. Я кажу, куди спускайся? У мене камери везде, ну, типа дрони літають. Я коригую вогонь, я коригую хлопців, хто откуда йде. Я говорю, я не можу спуститися. Він каже, по нам летить. Я говорю, ну я розумію, що летить. Говорю, ну оці секунди, це дуже важливо. Я тоді не спав добу, і в 12 годині дня я вже заснув, і здається, в годину чи в половині другого прилетіла 152-ка в 3 метрах від мене. Надрив двох барабанних перетинок, середня контузія. Я нічого не зрозумів, що відбулося. Бо я спав, і воно вибух. І я відкриваю очі, а у мене вже горизонт так завалюється.
Дмитре, становище під Авдіївкою загострилося восени. От розкажіть, як це трапилося?
А у них є все, як книжка пише. Для початку арта, засипають РСЗВ, засипає міномет, там поодинокі авіаудари є, і так далі, а потім вже йде піхота. І от коли нас почала засипати арта, я тоді пам'ятаю, прокинувся, це 5:20 ранку, мене Максим артист розбудив, каже, нас посипають. Я кажу, все, одівайтесь, готовтесь, ставте на СПшки, зараз полізуть. І перша хвиля пішла десь в 6, 6:30, здається. Я не пам'ятаю точно, десь в цей час. Перша хвиля пішла, це пішли, здається, два танки, два бетери і то лі 3 чи 4 бехи пішло.
І вони пішли отак на нас тупо в лице. Зразу Саша почав готувати РПГ, ми почали розставати по СПшкам, бо зрозуміло, навіть якщо РПГ підіб'є, піхота висадиться, вони попруть на нас. Тобто розставили кулемети і так далі, і тому подібне. Але там сталося так, що вони чомусь перша оця хвиля, вони прямо перед нами, грубо кажучи, так розвернулись і пішли вдоль посадки.
Розкажіть, будь ласка, про цей бій.
Поперла друга хвиля, це була 7:30 десь ранку. І в цей момент було два постріли. Перший постріл я так і не зрозумів, то лі танк, то лі СПГ, який затрьохсотив Сашу Кубіка, РПГшника мого, і Тараса GTA на покемоні, який сидів. Їм осколочні поранення. Саші в ногу влетів невеличкий такий осколок, а Тарасу рука, плече і спина, бо він відвертався і воно якраз його посипало. І десь в цей же момент 82-ка прямо в позицію, я стояв на ступеньках спуска в бліндаж, вибух. І мене отак просто з цих ступеньок, отак як тряпчину викинуло. Єдине, що я пам'ятаю, що от таке відчуття, як будто в голові вакуум створився. І я піднявся, до мене підбігає Максим артист, а я його вже не чую.
Живий?
На третій хвилі я пам'ятаю, от коли я їх побачив, у мене в голові одразу ж думка: ми отсюда не вийдемо. Ми відбили 5 хвиль. 5 хвиль техніки і живої сили. В один момент навіть вони вирішили обійти нас з фланга, з правого, і почали йти по... Там посадка така була, і почали йти по тій стороні посадки. І їхати беха почала. Вони думали, приїде беха, висадить там десант і нам в спину зайти. І нам доповідають, що їде беха. І у мене Саша Кубік просто виходив в поле отак з РПГ. Він розумів, що його можуть зняти зараз. Він розумів, що ну, типу, це може закінчитися для нього. Але в нього була задача лупануть цю беху.
Постріл! Да! Да, красава! Красавчик! Добить! Ну, добить піхоту!
Почав вигружатися десант, опять у нас пішов бій одразу ж, тому що вони зрозуміли, що згорить беха і почне зараз детонувати БК, бо тому вони вигрузились швидко і почали бігти в наш бік. Ну і ми почали приймати бій одразу ж, тобто це вже була четверта хвиля. П'яту хвилю ми розібрали, я навіть не пам'ятаю, як ми її вже там на кураже, на адреналіні просто не помітили навіть.
Картина називається «Згорів на роботі». А у вас тут отдых? Вы решили отдохнуть, да?
Ну, не розстраюйтесь, напились, нічого, нормально. Буває. А, він половину проїб. Ну ладно. <laughs> Ноги проїб. А то й віддихає, наверное, да?
Тоді було пораховано вручну, тобто своїми засобами, своїми силами. Я не рахую того, що знищив міномет, бо я там цифр не знаю, там за 20 точно. Але вручну було знищено нашими хлопцями 14 одиниць техніки і більше 250 чоловік живої сили.
О, горить, палає, техніка ворожа. Танчик горить.
Перехвати російських розмов, вони нашу позицію називали «Пентагон», бо вони думали, що там стоїть спецура США.
Тобто виходить так, що росіяни йшли воювати з американським спецназом, але їх зупинила полтавське ТРО.
Ну, вони б, якщо б не знали, що їм дає трендюлей полтавське ТРО, я не знаю, я б застрелився на місці їх командира, как би, знаючи, що у мене люди, яких я готував там 20 років воювати і так далі, розібрали 20-літні, 30-літні пацани, які, ну, взагалі в військовій справі там по іграм <laughs> орієнтуються тільки.
Можеш скільки завгодно бути елітою армії РФ, а потім получити від полтавської ТРО.
Дмитре, дуже хочеться почути про вашу особисту мотивацію, яка спонукала вас піти на фронт.
Зараз сльози навертатись будуть, але все ж таки. Моя найголовніша мотивація – це моя донька. Ситуація в тому, що, ну, поки йде війна, я 2 роки вже не був на її дні народження. І ось 3 рочки було, я не побував. Є така ну, мудрість у військових, да? Якщо чуєш виход і йде свист, лети далі. Якщо немає свисту, значить, либо в бок ушла десь далеко, либо летить в тебе. І от кожного разу, коли я йде виход і нема свиста, я закриваю очі і уявляю, як я доньку в школу веду. Оце для мене найголовніша мотивація. Я хочу побачити її дорослою. Такі, як я, не помирають. <laughs> Ми сиділи на позиціях з пацанами. <laughs> Я постійно там хтось нервує і так далі. Я кажу, та не переживай, я фартовий, все буде нормально. І в один момент була ситуація, коли я кажу цю фразу, і після цього в 20 хвилин у нас 4 міни нерозрива просто отак прямо перед окопом падає. А я сижу, <laughs> руки отак трусяться, сам такий, я ж казав, я фартовий, все нормально буде. Я знаю, що це буде, але просто це Це дуже важко.
Дмитре, але війна є війна, і тут гинуть люди, на жаль. Розкажіть про тих, кого вже з нами немає.
Перше, про кого хотів би сказати, це про Серегу Малюка. 20 років хлопцю було, назавжди залишиться. З самого першого дня він якось до мене прибився. І постійно зі мною, і постійно він своїм батькам. От я з юристом, все нормально, я з юристом, все нормально. І він коли зі мною постійно він знав, що з ним все буде хорошо, з ним все буде нормально. І ми з ним балакали, він каже: "Боже, я так хочу кінець війни, поїдемо там в Дніпро погуляємо, там, або ще кудись погуляємо, нап'ємося з тобою". Я говорю: "Сереж, нап'ємося в обов'язковому порядку, все буде в порядку, але так тільки після війни". І я в той момент знаходився в госпіталі, це було 20 жовтня. Телефонує бойовий медик і каже: "Ти знаєш, Сережа 200?" Я кажу: "Який Сережа?" "А малыш 200". Я говорю: "Ні, Карін, ні, ні, ні". Говорю: "Не може бути. Не може бути", говорю, ну, це невозможно. Говорю, я перезвоню. Я скидаю трубку, я сразу же дзвоню майору, а у них там бій йде, я знаю. Так далі, <laughs> він не бере трубку. Я дзвоню там тим, хто на КСП знаходиться, зриваю телефон. Бере телефон тоді Жека. Я говорю: "Малыш, да, нет?" Він каже: "Да". І у мене тоді сльози отак з очей просто чверкнули. Владік Підлісний, дуже мозговитий такий хлопець, теж 20 років, повинно було 21 бути в листопаді місяці. Був бій 10 числа, і ми були просто на різних позиціях. А ми перед тим, як заходили, ми сиділи з ним, балакали. І він мені задає вопрос: "Вдруг що, ти ж мене прикриєш?" Я говорю: "Владік, навіть вопросів нема, ти що?" І коли мені сказали, що Тополь 200, у мене перша думка в голові: не прикрив. Він вискочив з РПГ, він поцілив танк, а танк поцілив його. Він зупинив його, і це врятувало життя багатьом на його позиції.
Наостанок, давайте поговоримо про щось хороше. Війна закінчиться нашою перемогою, і ким ви себе бачите після?
<laughs> Одразу жарт, да, добре, а потім війна закінчиться ще там років через 10, нас приймуть в НАТО, потім на НАТО нападе Китай, ми ще 40 років будемо воювати з Китаєм, а потім, як ми переможемо Китай, буде третя хвиля коронавірусу. <laughs> <laughs> Я вам чесно скажу, у мене немає сумнівів в тому, що ця війна закінчиться нашою перемогою. У мене в цьому сумнівів немає. Якою ціною це буде, це, звісно, інше питання, але в цьому сумнівів немає. Мої плани на майбутнє. Я хочу побачити світ. Я жодного разу не був за кордоном. А я дуже полюбляю історію. Дідусь мене з маличку привчив з 4 років грати в шахи і читати книги історичні. Чому? Бо він мені завжди каже, що будуще завжди циклічно. Якщо будеш знати минуле своє, будеш знати своє майбутнє. І я дуже полюбляю історію, і мені б хотілося б побачити Флоренцію. Рим і Флоренцію – це найперше. І прогулятись ранковим, от на світанку, як тільки сонце встає, по вулицям Нью-Йорка. Але жити я збираюсь в Україні. Я люблю цю землю, я люблю цих людей, я люблю це повітря, цю атмосферу. Я йду по вулицям наших міст, і я бачу, як люди посміхаються. Подивлячись будь-який американський фільм, я бачу просто, як люди йдуть щось в своїх проблемах і так далі. А у нас навіть коли в людей є проблеми, вони посміхаються, вони підтримують одне одного і так далі. І, звісно, хочу <laughs> відкрити бізнес. У мене є напрацювання з цього приводу, вже є відкладені гроші на це, все і так далі. Я хочу займатися чимось своїм. Я більше не хочу працювати на когось. Я хочу змінити світ.
Дмитре, дякую вам за розмову.
І вам дякую.
Дякую вам за те, що захищаєте нас. І я просто без сумнівів переконаний, що все буде у нас гаразд.
Все буде добре.